Мир всім, Боже благословення. А ви розумієте, Бог нас так людей любить, Він до нас відправляє апостолів, Божих людей, пророків і пастирів. І на пастирів сам Ісус Христос сказав, що вони янголи. І ми повинні смиренно слухатися пастирів живої, плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже. Бо через них до нас звертається сам Бог. І ви розумієте, що ми повинні виконувати волю Божу. І це виконати заповіт Божий, полюби Бога серцем, розумом і душею, і полюби ближнього як самого себе. Все робити по любові і виконувати учнівство Ісуса Христа, як описується у книзі Біблії в дії святих апостолів. І ця наша церква місія Слово Боже, вона є канонічна, бо вона виконує ці дії. І пастиря нас вчати виконувати волю Божу і бути смиренними. І вчать, щоб ми врятували свою душу, і не тільки свою рятували душу, а допомагали іншим рятувати свої душі, приходити від сатани і приходити до Бога. Це бути смиренним і виконувати волю Божу. І якщо ми оце будемо робити, бути світлом для світу і пильнувати, жити по Євангелії і виконувати все по Євангелії, то ми отримуємо благодать Боже, народження згори, помазання Боже та прописку Царства Небесне. І хочу сказати, що брати приклад у Ілії і в Елісея. Ілія був Божою людиною, це як наші пастиря. І він все виконував для Бога. Він лікував людей, він проповідував, він правду казав. Правду сказав царю. Цар, син був Ізавіль. І про це описується в книзі царів у Біблії. Він сказав царю, коли цар захворів, він не відправив людей до Божої людини, щоб Бог його врятував від хвороби, а послав своїх посланців до божка, до ідола. І це гріх великий. І Ілія сказав правду, що ваш цар помре, бо він не звернувся до Бога, а звернувся до ідола, до якогось божка. І дійсно цей цар помер. То давайте не будемо тим царем.